Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і перш ніж перейти, власне, до моїх вражень про книжку, про яку буду розповідати, хочу сказати, що зараз якийсь такий у моєму житті трохи важкий, я б сказала, період морально, і аби якось, якимсь чином трохи вибратися, власне, з такої трясовини життя, мені дуже допомагають книжки. І та книжка, про яку я сьогодні буду розповідати, от якось вона мені потрапила в слушний час до рук. Вона просто, я почала її читати, і мені здавалося, я її буду читати там днів 3-4, можливо, але я її прочитала фактично за 2 дні і насправді не могла відірватися, мені дуже сподобалося. І до чого я веду, що книжки – це свого роду як книготерапія. Принаймні для мене так, і хоча знаю, багато спілкуюся з різними книжковими блогерами, тому так, для багатьох так само книжки є якимось отим рятівним колом в такому нашому доволі бурхливому житті. Отож, власне, про саму книжку і про мої враження. Мова у нас піде сьогодні про паризьку квартиру Келлі Бовен. Вона наразі готується до друку у видавництві NORA-ДРУК, на книжку оголошено передпродаж, і переклад з англійської здійснила Тетяна Заволоко. Книжка, як я вже казала, насправді потрапила мені в такий слушний час до рук, і я от, прочитавши анотацію, думала, що чим вона може здивувати, адже на таку тематику про Другу світову війну, власне, мова йде, і з такою от саме подачею є дуже багато книжок. І я не мала якихось таких великих там очікувань, сподівань, просто читала, просто занурилася в цей текст. І ви знаєте, мені дуже сподобалося. В книжці мова йде про те, що молода жінка, яку звати Лія, успадковує від своєї бабусі квартиру в Парижі. І, власне, та квартира була зачинена з часів Другої світової війни, і Лія ніяк не може зрозуміти, чому вона, власне, успадкувала ту квартиру. Опинившись в стінах цієї квартири, вона бачить там дуже багато натяків і підказок, саме вирізки або ж, власне, самі газети, які видавалися за часів нацистської окупації Парижа. Бачить багато суконь, бачить багато різних таких творів мистецтва, картин. І жінка починає здогадуватися про те, чи не була її бабуся, чи не співпрацювала її бабуся, власне, з нацистами, коли Париж було окуповано, коли люди гинули, коли люди голодували, і у неї таки закрадаються підозри. Для того, аби з'ясувати і, власне, розібратися взагалі з тими картинами і з тим всім, вона наймає реставратора, і далі ми вже по сюжету бачимо, що не випадково він з'явився у її житті, оскільки долі близьких їхніх людей певною мірою були багато років назад перехрещені. У тексті йде розповідь, так якби сьогодення розповідається, і уже через наступні розділи авторка нас занурює у часи, в яких події відбуваються в роки Другої світової війни. Ми знайомимося там з двома жінками. Одна з них є бабусею Лії, і вона, як поступово ми вже дізнаємося, і авторка так потрохи привідкриває для нас закулісся її життя, як вона, чи вона насправді співпрацювала з нацистами, чи вона якимось чином намагалася допомогти простим людям. І коли такі деякі моменти були, коли просто, ви знаєте, пробирало до кісток. Моменти, коли розумів, наскільки люди опинилися в безвихідних ситуаціях, але разом з тим намагалися не просто вижити самі, а намагалися допомогти іншим, коли ось, наприклад, сусідів бабусі Лії вони були євреї, коли їх витягнули з їхнього будинку, і як вона намагалася зарадити, як вона намагалася допомогти, і які способи вона для того вигадувала. Прописано дуже, можливо, не настільки детально, але настільки якось подана, власне, сама інформація, що насправді пробирало до кісток. Інша жінка, з якою ми знайомимося, яка теж є однією з головних персонажів в роки Другої світової війни, співпрацювала, власне, з бабусею Лії, і їхні долі йшли так, знаєте, паралельно, але вони не були знайомі довгий період часу, втім, те знайомство лишило дуже великий відбиток власне, на бабусі Лії. І коли вже минули роки, як потім вона, Лія, почала здогадуватися, коли минули роки, вона розуміла, що бабуся так і не змогла певною мірою повністю відпустити те, те, що вона прожила, чи кому вона змогла допомогти, а кому вона не змогла допомогти. І от коли Лія вже починає розуміти, це вже такі невеликі спойлери пішли, тому що хочеться розповісти дуже багато. Але розумію, хоч лишу вам місце для того, аби ви самі насолодилися цією історією. І от коли вже Лія починає наближатися до тих якихось розгадок і розуміти, що її бабуся була задіяна до руху опору, що вона насправді допомагала місцевим жителям, вона абсолютно ніяк не співпрацювала з нацистами, навпаки, вона була задіяна в певні операції, які тут в книжці дуже гарно і таки детально прописані, як це все відбувалося. І таки Лія може вже нарешті видихнути певною мірою і якось відпустити ось ці свої переживання і розуміти, що пам'ять про бабусю таки лишається в її серці такою світлою. Жінок в цій книжці авторка зобразила дуже сильними персонажами, мені це дуже сподобалося. Тут немає таких, знаєте, як великих емоцій, але от коли прописані роки Другої світової війни, прописано те, що вони втратили, але разом з тим в діалогах, в описах, в якихось певних таких епізодах в сюжеті показано їхню рішучість, наскільки вони були налаштовані, наскільки вони були готові, ладні були пожертвувати собою, аби таки хоч комусь допомогти. І те, що жінки були не такими, от знаєте, як такими слабкими, в цій книжці вони, як я вже казала, дуже сильні, і це настільки, настільки мені сподобалося, мабуть, от, власне, якщо отак в загальному брати всі мої враження про цю книжку, то мені дуже сподобалося, як прописано ту силу духу, витривалість, витримку, коли просто в них руки опускалися і вони не знали, вони картали себе, вони не знали, чи достатньо вони роблять, чи недостатньо. Вони мучилися про те, що вони можуть більше, але не знають, як зробити більше. Але як вони підтримували одна одну, і це насправді дуже сильно прописано. Для мене ця книжка стала такою от серед оцих усіх от книжок, уже написаних про роки Другої світової війни, стала однією, мабуть, з найсильніших, які мені дуже сподобалися. От саме такою такою рішучістю і силою тих жінок, про яких йшлося. Мабуть, таки забагато спойлерів у мене було в відео, але <laughs> я б дуже хотіла, аби цю книжку прочитало якомога більше людей. І я не скажу, що вона не болить, вона болить, але вона дуже легко написана, дуже простою мовою написана. І така книжка, такі книжки якось, мені здається, зараз хоч і важко читати, але підтримують нас, показують, що рано чи пізно це все закінчується, і що як би важко не було, ми маємо боротися, маємо стояти, маємо бути рішучими, витривалими. Я дуже раджу прочитати «Паризька квартира», книжка «Паризька квартира» Келлі Бовен. Я її прочитала за допомогою читалки, це електронний варіант, вона, якщо все буде добре, у кінці серпня вийде у світ, тому рекомендую звернути вашу увагу. Наразі діє передпродаж на сайті видавництва «Нора-Друк». Отож, дякую вам за увагу, до нових зустрічей!